Федорович поїхав, а за ним потроху спливло й його майно. 2 роки минуло після революції, і ані цента з десятків мільярдів доларів, у крадіжці яких звинувачували батю з його поплічниками, так і не повернулися до казни. Та що там гроші? Навіть нерухоме і рухоме майно легітимного влада досі не може націоналізувати. Межигір'я ще не державне. А десятки автомобілів, літаки та навіть яхти гаранта спокійно тішать свого власника вже за кордоном. Ну, добре машини. Арештувати їх у Росії рішенням українського суду – це дійсно складно. А літаки чи яхти? Якщо хтось з вітчизняних чиновників колись вам скаже, що просто не знає, де вони, так це брехня. Бо програма "Гроші" з легкістю знайшла найвідомішу яхту родини Янукович.
Позолота, натуральна шкіра, коштовне дерево, найдорожчі аксесуари. Так виглядає зсередини легендарна яхта родини Януковича. Після втечі екс-гаранта розкішне судно наче розчинилось у світовому океані. Проте "Гроші" нарешті знаходять бандита і навіть орендують його уперше на телебаченні.
We want show program and
Ми б хотіли шоу-програму та діджея для нашої компанії в круїзі.
Так, звичайно, щодо цих речей можна домовитись.
На ваших очах згорають мільйони доларів. Ця пожежа трапилась кілька місяців тому у турецькому порту Фетхіє і знищила одну із найдорожчих пришвартованих тут яхт. Належати вона могла, як довідались ЗМІ, українським бізнесменам братам Бурякам. Цікаво, що у Фетхіє нещасливий плавзасіб перебрався із Балаклави, а там він до анексії Криму стояв ледь не борт в борт із тим самим бандитом Януковича. Суперяхта Саші стоматолога зроблена за спецзамовленням і придбана ним за майже 6 мільйонів євро. У Балаклаві вона ніколи не звітувала про вихід із бухти, порушуючи усі загальноприйняті правила мореплавства.
Нет, они никогда не говорят. Они ушли и ушли.
Они же должны предупредить.
Ну, они должны предупредить, но они никогда не предупреждают.
Тим більше нічого й нікому не розповів екіпаж головної яхти країни, коли у лютому 2014 року, як підозрювали ЗМІ, на борту вивозили з Криму коштовності Януковичів. Куди ж перебрався із Криму бандидо? Як ми з'ясували, врешті-решт він кинув якір у тій самій турецькій марині, де згодом не пощастить іншій українській яхті.
Саме у Фетхіє, одному із популярних курортів Егейського моря, бандита бачили на карті востаннє. Більше півроку, як суперяхта чомусь зникла з геолокаційних радарів. Невже також трапилась біда? Зовсім ні, просто екіпаж відключив пристрій стеження. Напевно, аби не привертати уваги допитливих журналістів та, не дай Боже, правоохоронців. Але найцікавіше, хто б міг подумати, скарб Януковича віддали у чартер. Тобто тепер кожен бажаючий багатій може орендувати бандита. Порт його постійної дислокації Фетхіє вказано на сайті. Міжнародні чартерні компанії пропонують забронювати круїз на президентській яхті. Фотографії інтер'єру та ціни вражають. Від такої заманливої пропозиції гріх відмовлятись, тож надсилаємо свою заявку на дорогий круїз.
Вона вільна навесні, це саме сезон, аж до кінця липня. Вона вільна, все залежить від дат та локації. На даний момент планується, що вона буде в Туреччині, на південному заході Туреччини. Тому, якщо ви вже в змозі замовляти.
Виявляється, не так вже й далеко плаває бандідо від місця своєї дислокації 2 роки тому.
Okay, shall speak about
Добре, давайте говорити про травень.
I think it will be good time.
Я думаю, це підходить. Я хочу дізнатися, яка вартість яхти на декілька днів або тиждень.
I want to ask you some details as how
Наразі це 39 900 євро за тиждень. Така сума за будь-який період до кінця червня.
Всього лише за 9 тисяч євро в день або ж зі знижкою за 40 тисяч ми покатаємось на бандиті тиждень.
Якою буде наша подорож? Які міста ми побачимо?
Південно-західна Туреччина, місцевість навколо Бодруму, Мармаріс. Це найкращі місця для подорожі. Там гарно, багато місць, де можна зупинитись для вечірки або водного спорту. Усе можливо.
Чому ж один із головних активів Януковича вільно ходить по світу?
Do you know who was?
Можливо, ви знаєте, хто власник яхти «Бандит»?
Ні, ми приватна компанія, а це персональні дані.
Бандидо лише на старих фото із українським прапором. Насправді яхта зареєстрована у Панамі, найзручнішому для судовласників офшорі. Схема, за якою ховають усе коштовне і вкрадене, зазвичай така. В Панамі реєструється або краще купляється готовий офшор. Судно передається у його власність, відкривається банківський рахунок і вже ніколи і ніде прізвище справжнього власника яхти не фігурує.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Як би складно не було розкрити справжніх власників, це для спецслужб, звісно, можливо. Коштовне майно мало потрапити у перелік арештованого, але цього чомусь не сталося. В єдиному державному реєстрі судових рішень ніяких постанов щодо яхти «Бандідо» ми не знаходимо. Невже бюджету України не потрібні більш ніж 150 мільйонів гривень?
Те, що зараз власність Януковича або на нього оформлена, або оформлена його компанією, спокійно катається ще під українським прапором, що важливо, в міжнародних водах, це безвідповідальність Генеральної прокуратури, яка мала попросити своїх партнерів за кордоном заарештувати цю яхту.
Ми бачимо, що гучні заяви про арешт і конфіскацію майна родини вже 2 роки поспіль лишаються пустими балачками. Суперяхта, напевно, придбана за народні гроші. Через бездіяльність спецслужб не тільки не арештована, але й примножує статки президента-утікача.